Взагалі дуже невдалий виступ. І це не моє там суб'єктивне сприйняття. Я це обговорював зі своїми колегами в Америці. І, звичайно, мені він дуже не сподобався. І не тим навіть, ну, змістом, там десь близько десяти фактичних помилок в цій заяві. Тобто, як апарат працює. Ну, це ж ганьба. От, просто треба розігнати всіх після цього. От. І справа не в цих помилках принципових, і справа навіть... Справа в тому, що, як сказав мій колега з Вашингтону, це виступ Леоніда Ілліча Брежнєва на двадцять сьомому з'їзді партії.
Ого!
Тобто між тим, що відбувається з трибуни, і дійсним становищем в країні, дистанція огромнішого масштабу.
Ого!
Тобто з реальним життям це погано кореспондується.
Ну почему? Чем конкретно-то?
Тому що, ну, тому що, як взагалі вам ця подача? А ви знаєте, до нас звертаються, бо ми такі от є. І жодного слова, що ми їм відповідаємо, коли до нас звертаються. Отакі ми добрі. Ви знаєте, декілька, ну вже, мабуть, пару років тому написав американський політолог Роберт Коен таку статтю, вона була у нас українською мовою в журналі «Критика», супер, «Супердержави не йдуть на пенсію». Так оця промова була, це абсолютно пенсійна промова про Америку, про те, якою вона є сьогодні, про її перспективи. Це, знаєте, це не про це. Оце, я б сказав, може, Обама так втомився вже від тягаря цього. Але враження таке, що Америка пішла на пенсію. От якщо дивитися на те, що він там сказав, я не кажу там про дві, можна сказати, два ляпсуса, дві обмовки, там, Україна така сяка, але те, що він поставив одного разу Україну в один ряд з Сірією, а другий раз в один ряд з Колумбією, це людина, яка не бачить сьогоднішнього світу.
А может, он его именно так видит?
Вона... А от, от так це ж в цьому ж і трагедія. І трагедія не тільки України, але й американського народу. Якщо його лідер таким бачить світ. Якщо для його лідера те, що відбувається в центрі Європи сьогодні, Коли порушено всі засади міжнародного права, світопорядку і так далі. І, вибачте, я дуже співчуваю колумбійському народу і колумбійській мафії, яка зараз там Ескобара відправлять на батьківщину, здається, якщо я не помиляюсь. Але, ну, боже мій, ну, треба ж бачити масштаб проблем. Тобто приціл у сьогоднішнього керівництва Білого дому явно збитий. Це зовсім не значить, що після цього, після цих моїх слів, треба казати там: пропало все, нас здають, нас обміняють, не обміняють нас на Сірію, не обміняють. Але те, що е, Обама показав себе як керівник, керівник держави, яка не хоче виконувати роль світового лідера, це для мене очевидно. Навіть ця вся дрібнота внутрішня, де він там помилок напахав е, і так далі, в основному внутрішнього характеру, е, це теж, ну, не масштаб, ну не може хазяїн Білого дому бути таким дрібним політиканом. Дрібним і поганим оратором, до речі. Я пам'ятаю Обаму часів, коли він йшов вперше на президентство. Харизми море. Яка харизма у цього дідугана сьогодні?